Доброго дня! І так, яка найкраща пора року для того, щоб віддати дитину до дитячого садочку? Багато батьків віддає дітей саме навесні. Хтось 1 грудня перед початком нового року, 1 вересня дуже багато діток віддають до садочку. Як же вважаємо ми? Ми, як і багато педіатрів, вважають, що найкращий період – це влітку, коли менш всього дітки хворіють, сонечко світить, гарна погода, і тому влітку це найкращий період. Але обов'язково це потрібно робити після відпустки, щоб не переривати період адаптації. Дитина походила хоча б місяць-два без перерв. Тоді вона гарно адаптується, влітку менш діток ходить до садочку, можна приділити більше уваги їй, і до 1 вересня вона буде повністю готова. Дякую.